Самі нині, Владико, благослови це накладення перснів благословінням небесним, і ангел Твій нехай йде перед ними во всі дні життя їх, бо Ти благословляєш, освячуєш все, то Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Боже, Пресвятий, всього сотворіння творче, Ти з любові до людей з ребра праотця Адама жону йому сотворив, благословив і сказав: «Ростіть, множтеся, володійте землею водно». Злучив їх, тому залишить чоловік батька свого та матір, і прилучиться до жони своєї, і будуть двоє, як одно тіло, і кого Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Благословивши раба свого Авраама і лоно Сари розкривши, учинив ти його отцем народів многих, ти дарував Ісаака Ревеці від благословив я, і рід їх благословив. Ти Якова з Рахилею спарував, і від нього 12 патріархів явив, ти Йосифа з Асенефою з'єднав, як від дітонародження Єфрема, Манасію їм дарував, ти Захарія та Єлисавету прийняв предтечів народження їм, ти від кореня Єссеєва садів у плоті виростив, і від неї тіло прийняв, і родився на спасіння роду людського. Ти через невимовний твій дар, ласку велику, прийшов до Кани Галилейської, і там шлюб благословив, на ньому чудо сотворив, щоб показати, що в ролі твоєї є законне подружжя до дітородження. З нього сам, Владико Пресвятий, прийми благословіння нас, рабів Твоїх, як там і тут невидимою Твоєю присутністю благослови шлюб цей, дай рабам Твоїм, цим Володимирові та Ярославі, життя спокійне, довгі літа, непорочність, любов, між собою згоду, і довговічний дітям утіху, нев'янучий вінець слави сподоби дітей своїх побачити дітей своїх. Охорони їх від пересудів людських і дай їм роси небесної та від достатку земного збагати житла їх пшеницею, вином, оливою, всяким добробутом, що в потребі іншим подавали. Пошли їм тим, що з ними, все, чого вони просять для спасіння, бо Ти Бог милостивий, щедрий, чоловіколюбиш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, милосердним, животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Благословен єси, Господи Боже наш, тайного непорочного шлюбу Священнодітелю тілесно законоположники, нетління хранителю від житейських благий розпоряднику, ти сам, Владико, на початку сотворив чоловіка, поставивши його царем над усім сотворінням, і сказав: недобре ж бути чоловікові самому на землі, сотворим йому помічницю, подібну до нього. Взявши одного з ребер його, сотворив йому жону. Адам же, побачивши її, сказав: це кість від кістей моїх і тіло від тіла мого, жоною вона назоветься, бо від мужа свого вона взята. Тому залишить чоловік отця свого і матір, прилучиться до жени своєї, і будуть вони обоє одно тіло. І кого з'єднав Бог, людина нехай не розлучає. Сам і нині, Владико, Господи Боже наш, пошли свою небесну благодать на цих рабів Твоїх, Володимира та Ярослава, і дай рабі Твоїй цій у всьому коритися мужеві рабому Твоєму цьому, бути головою жони, і щоб жили вони по волі Твоїй. Благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Авраама, Сару, благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Ісаака, Ревеку, благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Якова та всіх патріархів, благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Йосипа та Асенефу, благослови їх, Господи Боже, благослови єси Мойсея і Сепфору, благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Якова та Анну, благослови їх, Господи, Якима та Анну, благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Захарія і Єлисавету, збережи їх, Господи Боже наш, як зберіг єси Ноя в ковчезі, збережи їх, Господи Боже наш, як зберіг єси Іову в утробі кити, збережи їх, Господи Боже наш, як зберіг єси трьох святих отроків від вогню, пославши їм росу небесну, нехай же прийде на них радість, яку мала блаженна Єлена, коли хрест чесний знайшла. Пом'яни їх, Господи Боже наш, пом'янув єси Еноха, Симона, Ілію, пом'яни їх, Господи Боже наш, пом'янув єси святих Твоїх 40 мучеників, пославши їх у вінці небесні, що пом'яни їх, Боже, родителів, що їх виховали, бо молитви батьківські зміцнюють основи домів. Пом'яни, Господи Боже наш, рабів Твоїх і бояр, всіх людей, що зійшлись на цю радість, пом'яни, Господи Боже наш, раба Твого Володимира, рабу Твою Ярославу, і благослови їх, пошли потомство, народження дітей добрих та однодумність душ тіл, піднеси їх, як кедри ливанські, як лозу, що дає парості пишні, дарує урожай колосистий, щоб у всьому достаток маючи, всяке добро Тобі погодне діло вчинили, щоб діждались бачити синів дітей своїх, як паростки оливні круг столу свого, і догодивши Тобі ділами добрими, засяяли, як світила в небі перед Тобою, Господи Боже, Господом нашим, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, безначальному Отцю, Животворчому Твоєму Духу, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Я, Володимир,
Я, Володимир, беру собі тебе, Ярославу, за жону
беру собі тебе, Ярославу, за жену і обіцяю тобі любов, вірність і чесність супружу.
і обіцяю любов, вірність і чесність супружу.
І не залишу тебе аж до смерти.
І не залишу тебе аж до смерті.
Цьому поможи мені, Боже.
Цьому поможи мені Боже.
Тройці святій, єдиній і всі святі.
Тройці святій, І всі святі.
Я, Ярослав, беру собі тебе, Володимира, за мужа.
Я, Ярослава, беру собі тебе, Володимира, За мужа.
І обіцяю тобі любов, вірність і чесність супружу.
І обіцяю тобі любов, вірність І чесність супружу.
І не залишу тебе аж до смерті.
І не залишу тебе
Цьому поможи мені, Боже.
Цьому поможи мені, Боже.
Тройці святій єдиній
Тройці святій єдиній І всі святі.
і всі святі. Те, що Бог з'єднує, чоловік нехай не розлучає, і я, недостойний слуга Божий, єднаючи вас, святе супружество, властю Церкви Святої Православної, благословлю вас во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ні, тут. Господи, помолімось.
Господи, помилуй.
Боже святий, Ти сотворив чоловіка із землі і з його ребра создав дружину йому і дав їй поміч. <clears throat> Йому така була величності Твоєї, щоб не самотній був чоловік на землі, сам і нині, Владико, простягни руку Твою святої оселі Твоєї, з'єднай раба Твого Володимира з рабою Твоєю Ярославою, з волі бо Твоєї дається жона мужові, з'єднай однодумно, звінчай їх в одно тіло, даруй їм потомство, щастя, успіху дітям, бо Твоя влада і Твоє царство, сила і слава на віки вічні.
Амінь.
Вінчається раб Божий з рабою Божою Ярославою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Ярослава з рабом Божим Володимиром во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість.
Положив ти на головах їх вінці з каміння цінного, життя вони просили у тебе і дав єси їм, бо ти даси їм благословення по вік віків, звеселиш у радощах лицем твоїм. Положив ти на головах їх вінці з каміння цінного, життя вони просили у тебе і дав єси їм.
Премудрість.
До Єфесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, дякуючи завжди за все ім'я Господа нашого, Ісуса Христа, Богові Отцеві, коріться одне одному в страсі Божому. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господь полюбив церкву і себе віддав за неї, щоб освятити.
Говорить Ісус, що мені і тобі, жоно, ще не прийшов мій час. Мати його каже слугам, що він вам скаже, зробіть. Було ж тут шість кам'яних посудин на воду, що стояли для обмивання юдейського. У них вміщалось по дві або три міри. Каже їм Ісус, налийте посудини водою, і налили їх доверху. І каже їм, наберіть тепер і несіть до старости весільного. І понесли, як покуштував староста води, що стала вином, а він знав звідки, не знав відки воно, знали тільки слуги, що набирали воду. Та кличе до себе жениха староста, та й каже йому, кожен чоловік перше добрим вином частує, а коли п'ються, тоді вже гірше, а ти добре вино зберіг досі. Такий початок чудам положив Ісус у Кані Галилейській і показав славу свою, і вірували в нього ученики Його.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Христос воскресе! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І ти, невісто, звеличишся, яко Сара, звеселися, яко Ревека, розмножишся, яко Рахіль, втішаючись чоловіком своїм, додержується заповіді закону, бо така воля Божа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Боже, Боже наш, Ти прийшов до Кани Галилейської, там шлюб благословив. Благослови ж ти рабів Твоїх цих, з Твоєї волі шлюбом з'єдналися, благослови їх, входи та виходи, помнож у добрі життя їх прийми віці, царстві Твоїм збережи їх чистими, непорочними, бездоганно на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Всесвятая одноістотна животворча Тройця, єднання, єдине Божество і Царство, нехай благословить вас і обдарує вас життям довгим, щастям у дітях, успіхом у життю та вірі, нехай задовольнить вас усяким добром на землі і сподобить вас добро обіцяне прийняти молитвами Святої Богородиці і всіх святих. Премудрість!
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істіння Бога Слава рощою, сущою Богородицю Тя величає.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі!
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і тим, що у гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Увійди, дитино, до двору Господнього, з усією побожністю, страхом Божим, одвідуй завжди церкву Його, щоб прийняти від Нього милість, знайти ласку во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Христос воскресе!
Це із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус во гробі живот дарував. Христос воскресе Із мертвих смертію смерть поправ.
Окроплення водиці і священника зійде і спочине духовні. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертію і смерть поправ і зійди, Ісус, що в гробі життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, всіх святих помилуй, і спасе нас, бо Він милосердний, чоловіколюбивий.
Амінь.
Іди в спокої та пильно додержуй всіх заповідей Господніх у страсі Його, всі дні життя твого, шануючи свого чоловіка, як велить Господь, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі молодята, я щиро вас вітаю святими тайнами вашого вінчання. Сьогодні у цей такий весняний день, <clears throat> коли Свята Цариця Небесна сьогоднішнього дня вона розкрила свій омофор над цілим всім християнським світом, тому що цей місяць присвячений Цариці Небесній, Пречистій Діві Марії. Тож, дорогі молодята, <clears throat> у цей день нехай вона покриє вас своїм чесним своїм омофором, і щоб ви завжди перебували під її опікою. Це своє подружжя сьогодні ви присвятіть Пресвятій Діві Марії. <clears throat> Бо коли над вашою хатою життя, коли захмариться смутком чи журбою, ви згадаєте сьогоднішній день, коли ви на цьому Євангелії складали свої руки і присягалися у вірності і любові. Згадайте тоді пречисту Діву Марію, зніміть свої руки до неї і благайте у неї помочі, а вона завжди, як мати вас, пригорне до себе. Вона вас завжди потішить, вона успокоїть ваші болі, вона витрить ваші сльози.
Тож, дорогі молодята, я бажаю вам у щасті і в мирі, і спокої своє життя прожити. Сьогодні належиться велика шана і честь вашим родичам, що вас виростили і виховали, показали ту дорогу до цього Божого храму. І сьогодні вони за те побачили отой чесний вінець на вашій голові, який ви вінчалися, щоб їм Господь Бог продовжив літа, щоб вони ще дочекали, що внуків дружити. Тож нехай Господь Бог поблагословить вас, молодята, ваших родичів, всіх ваших гостей, дружбів, дружок, всіх бояр, які будуть забавлятися сьогодні на цьому вашому чесному весіллі, і сотворить вам многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Ну все, дорогі, ви прийшли сьогодні хлопцям і дівчині. А з цього Божого храму вже виходите вже газдами. Ну, щасливо вам. Нехай вам дорога ця стелиться пахучими розами. Щасливо. Все. Прошу.
Поїхали, пішли. Мама! Йдемо.
Вася, дай мене хтось на цьому. Виключаєш?
Мама!
Тримай, да.
Зараз я
Добре.